Покусала скажена лисиця. У селі Залізниця на Волині дика тварина просто на обійсті кинулася на місцеву жительку. Нині жінка лікується, а у селі на два місяці запровадили карантин. Більше розповість кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич.
Отут біля цього, біля коліна. Тут.
То у вас там така рана, що...
Ну, там нормальна рана.
Пані Зіна показує, де її покусала лисиця. Каже, усе сталося дуже швидко.
І вибігла звідти і схопила мене за ногу. Я її ще хотіла відірвати рукою, але там вона так тримала, що не можна її.
Жінка ледве відтягнула від себе тварину, як та чкурнула до собаки. Врятувало, що той був у вольєрі, до того ж вакцинований.
То йому нічого, вона, ну, <laughs> вона йому нічого не зробила. Ну, може, може слюна попала.
Жінка покликала на допомогу. Зловити лисицю не змогли, її довелося застрелити. Експертиза виявила у тварини сказ. І пані Зінаїда тепер вимушена їздити на профілактичні ін'єкції, адже це смертельна для людини хвороба. Після інциденту у селі на два місяці запровадили карантин.
Батон, по твою душу, де то ти дівся?
Місцевий ветеринар обходить усі вулиці села, аби вакцинувати котів та собак.
За голову. Ні, шия тонкий.
Безкоштовні щеплення тутешнім тваринам робить щороку. Якщо господарів немає, приходить ще і ще.
Було полювання лисиць було менше, тому що був відстріл плановий, не плановий. Тепер лисиць дуже багато, полювання заборонене. І тому дуже багато, тому й сказ.
У селі, яке зусібіч оточене лісом, лисиць в останні роки значно побільшало, і вони часто забігають до обійсть.
Я в вікно дивлюсь, тому, ну, також було посаджено, все ж росло. Дивлюся, щось, щось іде, і вискакую на двір. Лисиця ж.
З цієї сторони в нас дуже багато лисиць. Часто тако їдемо, то бачимо їх, що вони втікають, особливо під вечір.
А далі буде ще гірше, побоюються єгері. Полювання під час війни заборонено, дозволено так зване регулювання кількості тварин, але тільки в мисливських угіддях. Якщо звір забігає на поле чи в село, чіпати його не можна.